Чувак должен слухать там, тільки украинский, человек должен слухать Чого пацани оце на фронті мають там в окопах спати? по репрошую срать там під Йолкою, під Чаопача. Чуєте, а давайте по чесному хто із вас слухав Лепса, Тімоті, знаєте, що зараз Леп заявив? Mm -hmm. Ну, він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я сейчас ставку зробив, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград. А у нашего великого президента должен быть Путінград, щоб потомки помнили о його великих ділах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підладний Путіну. Тобто вони не всі керуються, розумієте, от така от історія. І вони... Псують свою пропаганду, все. казалось, би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослухання і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять в устами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін Медведів, або приближені до нього, да? ну, або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. До російської музики там є дуже гарна. І мелодіка, і слова, і так далі, і не завжди зараз українські музики. Ну по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії. Понимаєте? І ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформа створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює, і яку ЗП, хто може скільки. Отримують. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американських блогів, бо в них там рук не хватає. Вони як маркетологи, американці не очень. Ви самі бачите, що наші українці, звичайна ще дівчинка, може, інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, Там зараз ще скорочення і зробимо таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте, шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно, щоб це не звучало, як якась. Каструля голова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я можу слухати там тільки український, чого не може слухати російське. Я ж читаю ваші коміси.